Усім привіт! Сьогодні приготуємо швидкий холодець, який будемо варити всього одну годину. А також у цьому відео я розкажу вам цікаву історію, тому залишайтеся і не перемикайтеся. Приємного перегляду! Варити холодець ми будемо ось із такої курки. Вона у нас свіжа, ще вчора хрюкала в А Т Б. Два лаврових листочки, часник, сіль, желатин, одна морквинка, одна цибулинка і чорний перчик. Починаємо готувати. Холодець я зазвичай варю у такій великій кастрюлі. Я налила в неї літри два води і занурюємо наше курча. Зазвичай курочка в мене більша, цього разу вона маленька, і тому вистачить невеликої кількості води. Я першу воду зливаю, тому вона може бути просто з-під крану. Накриваємо кришку і чекаємо, поки все закипить. І так, ми бачимо, що водичка вже закипіла. Зливаємо нашу водичку, промиваємо м'ясо і заливаємо свіжою. І так, я залила водичку для бульйону, вмикаємо плиту, накриваємо кришкою і чекаємо, поки наш бульйончик закипить. Зверніть увагу, що я не тільки змінила воду для холодця, а ще й вимила стінки каструлі, тому що на ній був жир, усяке лахміття, і щоб воно потім не залишалося в бульйоні, його все треба змити, щоб каструля знов стала чистою. І лише після цього наливати води. Тепер все чекаємо. Наш холодець уже закипів, і тепер наша задача зняти піну, щоб вода була повністю прозора. Можна це робити спеціальним девайсом, шумовкою, але мені зручніше ложкою. Ось така кількість рідини у нас вийшла. І тепер ми можемо закидати нашу цибульку, морквинку, лаврове листячко і підсолимо. Солі має бути трошки більше, ніж зазвичай, тобто бульйончик трохи-трохи солоненький. В готовій страві він не буде солоний, він буде якраз нормальний. Накриваємо кришкою, чекаємо, поки закипить. Як закипить, зменшуємо вогонь і варимо десь одну годину, можливо, навіть менше. Ось такий холодець у нас вийшов, він вже зварився. Він варився годину двадцять, мабуть. М'яско добре відстає від кісток. Зараз будемо виймати, розбирати Я не люблю, коли м'ясо вариться три, чотири, п'ять годин, бо то вже виходить не м'ясо, а якесь мило. Воно якесь таке ніяке, не має ні смаку, ні запаху, ну, правда, як мило. А тут м'яско зберігає всю свою текстуру і усі корисні речовини. Ми виймаємо з м'яса все зайве. І зараз будемо додавати до нього желатин, який я вже розвела у водичці, точніше, не у водичці, а у бульйоні, щоб він набух попередньо. І можна буде його додавати. А поки я буду розбирати холодець разом з Барсиком, я пропоную послухати цікаву історію про кота. Якщо ви хочете більше таких історій, заходьте в мої короткі відео шортс і дивіться їх там з короткими рецептами. Стою на ринку у черзі за продуктами. Торгують курами та їх частинами, ніжки, крильця, стегна тощо. Переді мною чоловік просить накласти в поліетиленовий пакет крилець. Продавщиця накладає йому повний пакет, чоловік просить ще один пакет, щоб вийшов подвійний, мовляв, одинарний порветься. Продавщиця каже, що не порветься, бо вони міцні. Чоловік піднімає пакет, він рветься, і крильця розсипаються навколо. Чоловік відмовляється платити, оскільки, на його думку, пакет порвався через жадібність і лінощі продавщиці. Зрозуміло, у неї діаметрально протилежна думка. У суперечку влазить вся черга і розбивається на два табори. Справа наближається до бійки, аж раптом з'являється головна дійова особа у вигляді величезного кота, головного мафіозі на цьому ринку. Ви бачили, напевно, таких? Ні крик, ні шикання, ні замах порожньою рукою в їхній бік жодного впливу на них не мають. Так ось цей кіт проривається до крилиць, що продовжують валятися, з явним наміром вхопити якнайбільше і втекти якнайшвидше. Але в останній момент різко гальмує, нюхає, морщить гидливу морду і, не вхопивши нічого, зневажливо йде геть. Чоловік, зацікавившись такою незвичайною поведінкою тварини, піднімає і нюхає крильце, а потім пропонує понюхати його всім охочим. Який був запах, ви, мабуть, здогадалися. Після вердикту, винесеного одноголосно, продавщиця виходить із намету і мовчки збирає з асфальту крильця. І так само мовчки повертає гроші мужику, а також двом дамам, що отоварилися перед ним і з цікавістю спостерігали за тим, що відбувається. Яка тут мораль, думайте самі і пишіть в коментарях. Ось такий гарний холодець у мене вийшов. Усього вийшло п'ять тарілочок з тої маленької курки, яка ще вчора хрюкала. Я прикрашаю його гілочками петрушки.
І лишаю на цілу ніч у холодильнику. Він у мене гарантовано застигне. І завтра я вам покажу, що в мене вийшло. Як вам, до речі, сподобалася моя історія? Якщо сподобалася, то переходьте на мій канал у розділ Shorts, і там ви знайдете ще більше таких історій. Наш холодець простояв у холодильнику цілу ніч, він дуже добре застиг. І подивіться, який красивий він вийшов. Дуже пахне, нема ніякого жиру і дуже добре застиг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нових рецептів.